Старі Кодаки – центр села. На перший погляд, звичайне поле, але ж ні. Розсип кам'яних хрестів і надгробків, яким майже півтори сотні років. І хто зна, що ще там внизу під землею. Унікальне козацьке кладовище біля Старих Кодаків і досі не досліджене. Цвинтар розкинувся дорогою до популярного місця відпочинку – кар'єру. Історик Віталій Суховий розповідає, триста п'ятдесят років тому тут стояла велична польська фортеця Кодак, яку неодноразово захоплювали козаки. З неї і виросло одноіменне поселення.
В Кодаку проживало десь трошки більше тисячі душ. Поселення початкові знаходилися з обох боків від е, фортеці, а кладовище знаходилося трошечки вище.
Щоправда, козацькі могили до наших часів не збереглися.
Скоріш за все, вони тут є, просто їх треба копати.
Історик припускає, хрести з дерева могли зіпсуватись, а кам'яним надгробкам дали нове життя селяни.
Старі надгробні плити селяни могли забирати для того, щоб там укріпляти свої хати, там і ще щось. Це досить типове явище з різними козацькими кладовищами по різних місцях.
А от пам'ятники нащадкам козаків та торговцям ще стоять. На одному читаємо: тут спочиває прах Пахомія Звєрєва, сина заможного купця, який потонув на Дніпрових порогах. За легендою, тіло двадцятидев'ятирічного бідолахи знайшли лише за декілька років після зникнення, а причина смерті оповита таємницями. Одна з версій – нещасний випадок.
Човен міг налетіти на греблю порога, перевернутися, він міг просто вдаритися головою об брилу якусь камінну і просто втопитися.
Хоча є й кривавіша версія. Її розповідає засновниця місцевого музею Ніна Протопопенко. Мовляв, купець Звєрєв притискав селян. От народ і помстився на двох його синах.
В отмістку одного втопили, одного повісили.
А батько після цього геть збожеволів.
Зняв з себе всі, всю одяг весь, закував себе цепями, <laughs> викинув ключ і одів рубище, і так ходив до кінця своїх днів.
Місцеві запевняють, є тут і значно старіші поховання.
Знайшли тут залишки давніх цивілізацій. Тут жили і вікінги, і скіфи. Царі скіфів приїздили, щоб зачати своїх нащадків.
Чому саме тут?
А тому, що тут сама енергетика сама сильна.
Кладовище має величезну історичну цінність, кажуть фахівці.
Не так багато у нас збережених хорош... старих кладовищ, а тут ми можемо бачити і різні цікаві надгробки, і, можливо, при розкопці деяких могил ми можемо знайти більш ранні цікаві поховання.
Але цвинтар руйнується. Місцеві згадують, як козацькі поховання буквально сипалися зі схилів місцевої балки.
Пороховниці, саблі ржаві знаходили. Оця ж кручка обвалювалась, осипалися й захоронення, гробики.
А запорожці, видно ж, і хоронили сабля, там пороховниці.
Частина надгробків повалені, не без допомоги вандалів.
Ото п'яний той пам'ятник стояв поміщику Звєрєву, завалили його.
А деякі пам'ятники взагалі намагались поцупити.
Е, Дві машини стояло і приготували два пам'ятника забрати Пахомових. І я їм завадила.
Проєкти реконструкції історичного кладовища почали з'являтись ще у дев'яностих.
Розкопки на кладовищі і відновлення по можливості надгробків.
Але далі планів діло не пішло. Зараз у Новоолександрівській громаді, якій підпорядковуються старі Кодаки, заявили, на час дії воєнного стану не розроблятимуть проєкти з відновлення. Цвинтар лише прибирають від сміття, косять бур'яни та відгородили від дороги чагарником.
Для красоти.
А у іншій частині кладовища вже відвели ділянку під нову церкву, на заміну зруйнованій, яка стояла на цьому місці ще за козацьких часів. Владислав Авдієнко, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.